Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Кінець тижня був доволі сонячним, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на вихідних. Отже, на вихідних переважатиме поле підвищеного тиску. Місцями пройдуть невеликі дощі, погода буде теплішою. У наступні 3 доби на більшій території України без опадів. Лише завтра вдень на північному сході, а у неділю у східних, південно-східних областях та в Карпатському регіоні невеликі дощі. Вночі та вранці місцями туман у західних та східних областях. Щодо вітру. Вітер завтра південно-західного напрямку, надалі північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Переходимо до температури. На вихідних пануватиме тепла осіння погода. Температура вночі 4-10 градуси тепла, вдень 12-18. А ось в понеділок значення температури вночі дещо знизиться і будуть в межах 1-7 градус тепла, вдень 8-14. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.